Сьогодні у Кременчуцькому Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим військовим Артемом Онуфрієнком. Воїн народився та проживав у Кременчуці, навчався у Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять, закінчив вище професійне гірничо-будівельне училище у місті Горішні Плавні. Останнім часом працював, роблячи ремонти, однак потім став на захист нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається поховання Онуфрієнка Артема Сергійовича, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Був призваний на військову службу двадцять четвертому року. Е, Був солдатом е, на посаді стрільця-снайпера. Не був одружений і дітей не мав. Залишилася мати Світлана, батько, на жаль, помер. Слава героям!
На жаль, війна забирає найкращих. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року захисник назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання на Донеччині. Супроводжувати воїна в останню путь сьогодні до собору прийшли рідні, друзі та знайомі.
Добрый, отзывчивый, спокойный парень. Мой сосед. Спокойный, веселый парень, ну, как все в детстве.
Щедрий, добрий, вежливый і вообще всегда на допомогу прийде. Дуже, дуже, дуже щедра людина була. Жалко, дуже жалко.
Я його запам'ятала э, в детстве, во дворе, добрый, отзывчивый мальчик, на помощь э, приходил, никогда меньшего не обидит. Он э, нам запомнился добрым мальчиком.
Воїна поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Артему Онуфрієнку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.